дев'яте березня. Подарунки для друзів. Як зробити багато подарунків для друзів? Ми можемо навчитися у Мілани. Вона запросила Давида в гості і попросила його допомогти намалювати малюнки для друзів. Удвох вони впораються набагато швидше. А ще удвох легше заправляти ліжко та будувати замок із піску. Ти не можеш грати в наздоганяння чи хованки без друзів. Тому, якщо ти нудьгуєш сам, запроси в гості друзів. Разом вам буде краще та веселіше. Мій біблійний вірш. Краще бути удвох, ніж одному. Тоді є й удвох хороша відплата за їхні старання. Єклезіаста, четверта глава, дев'ятий вірш. Моя молитва. Якщо я, Ісусе, сумую, друзів у гості запрошую.